Так, друзі, всім вітання, долучайтеся, зараз буду розказувати, де ми і що ми. Так. Значить, доброго дня всім таращанам, жителям Таращанської ОТГ. Значить, знаходимося зараз в Білоцерківській окружній прокуратурі з приводу бездіяльності представників цієї прокуратури, а саме Ярослава Місюри, це прокурор Таращанського відділу Таращанського ОТГ, який в чому виразилась бездіяльність, що він більше 5 років нічого не зробив для того, щоб було усунено правопорушення рейдерського захвата Дзидзінським і його кнуренням маленьким узбережжя річки Гнилий Тікич, там, де вони розвели господарську діяльність, захватили земельну ділянку, поставили забор, тероризують місцеве населення та таке інше. Значить, нами написана заява, в тому числі на Генеральну прокуратуру України, на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру та в Державне бюро розслідувань. За статтею 367 Кримінального кодексу України, частиною першою, відносно вище вказаних осіб. Зараз чекаємо зустрічі з заступником пана Римара. Хочемо, щоб він для громади пояснив, чого його підрозділ, а саме окружна прокуратура Білоцерківського району, займається бездіяльністю, чому ніхто не притягнутий до кримінальної відповідальності. Це відбувається досить довгий час, ніхто нікого не наказує. І яка ціль Ярослава Місюри саме в цій всій історії? Просто спускати все на тормозах? От хай зараз пояснять для громади, щоб ви розуміли, що як наші правоохоронні органи працюють і що вони будуть на це відповідати. Тому чекаємо зараз зустрічі з першим заступником. Ви репостьте, будь ласка, дане відео. От, діліться в групах. Будемо на прийомі, вийдемо до ефіру. Дякую за увагу. Разом сила.